У Путіна призначили нового командувача флотом. У Балтиці затонуло ще одне судно РФ. Сили оборони втратили Орлівку. Сирський змінив тактику. Останні новини з фронту далі у випуску. Ви на фабриці новин. Моє ім'я Анастасія Федор. Путін офіційно змінив командувача флотом РФ. Тепер його очолив адмірал Олександр Моїсеєв. Його на церемонії представили як тимчасового виконувача обов'язків головнокомандувача військово-морського флоту. До цього він очолював Північний флот. На новій посаді Моїсеєв замінив Миколу Євменова. Імовірно, така перестановка кадрів пов'язана з колосальними втратами кораблів окупантів після початку повномасштабної війни. Не встиг Моїсеєв зайти на нову посаду, як у Росії затонув ще один корабель. Неподалік Калінінграда сталася пожежа на борту траулера «Капітан Лобанов». Причина займання поки невідома. Близько 11-ї години ранку судно подало сигнал лиха. На поміч кинулися екстрені служби. Однак врятувати вдалося не всіх. Із семи членів екіпажу берега дісталися лише четверо. Один моряк загинув, ще двоє зникли безвісти. Зауважу, що капітан Лобанов затонув уже вдруге. 3 роки тому він завалився на бік під час спуску на воду, після чого частково затонув. Інцидент стався біля берега в місті Світлий Калінінградської області. Зміна командувача флотом говорить про бажання Росії захистити свої кораблі. Принаймні так вважають аналітики Інституту вивчення війни. Вони припускають, що позиція Сергія Шойгу щодо захисту Чорноморського флоту створює умови, щоб він міг або приписати собі заслугу у разі успіху, або звинуватити інших командирів у разі провалу. Фахівці уточнюють, що удари ЗСУ по кораблях окупантів змусили їх перекинути частину суден до бази в Новоросійську. На решту кораблів встановили додаткове озброєння, зокрема великокаліберні системи і кулемети. Це нібито має допомогти у відбитті атак морських дронів. Водночас британська розвідка додає, що російське командування наймовірніше суттєво обмежило маневри кораблів у Чорному морі, щоб вберегти залишки свого флоту. Наразі Росія вже втратила третину з 80 військових кораблів Чорноморського флоту. Багато суден також пошкоджені, про це заявив речник військово-морських сил Дмитро Плетенчук. Втім, він припустив, що Москва все ще має здатність компенсувати частину втрачених бортів. Цитую. Не виконувати завдання з охорони своїх територіальних вод вони так само собі дозволити не можуть, тому що це буде відверта капітуляція. Водночас росіяни мають можливість поповнення корабельного складу Чорноморського флоту обмеженою кількістю кораблів, тому що сполучення із Азово-Чорноморським районом у Росії є. Кінець цитати.
Із води перенесемось на сушу. На фронті у росіян є певні успіхи. На Авдіївському напрямку вони захопили Орлівку. Принаймні, про це повідомляють українські телеграм-канали. Інформація потребує підтвердження. Попередньо українські воїни досі перебувають біля околиць села та не дають окупантам закріпитися. Детальніше про ситуацію у цьому районі розповів мій колега Василь Пихньо.
В Орлівці тут ситуація більш-менш зрозуміла. Зараз росіяни продовжують витіснення наших військ із північно-західної частини Орлівки, тобто фактично там, де вже зараз є ця сіра зона. Вважайте, що от тут іде витискання наших підрозділів. Я думаю, що рано чи пізно, будьмо відверті, воно закінчиться успіхом для окупантів, як зрештою і в Тоненькому. В Тоненькому ситуація така собі, ця гра слів, знаєте, ситуація в Тоненькому на Тоненького, деякі, назвімо це так, пробоїни по фронту зараз намагаються тут закривати наші десантники, наша десантура, які саме підрозділи, не будемо вдаватися в це, хоча думаю, що відкритих даних це все можна знайти. Але в Тоненькому справді тут намагаються закриватися ці пробоїни, коли росіяни просунулися, покращувати ситуацію в Тоненькому, хоча, знову ж таки, як і по Орлівці, так і по Тоненькому, будьмо відверті, що перспектива подальшого тривалого утримання цих населених пунктів, вона просто є, вочевидь, надзвичайно примарною.
Невелике просування мають окупанти і на Запоріжжі, зокрема на схід від Лугівського, що розташоване на північний схід від Роботиного. Також позиційні бої тривають вздовж Роботиного, Вербового та Мирного. Частково армія РФ просувається завдяки посиленим бомбардуванням. За словами заступника міністра оборони Івана Гаврилюка, у 2024 році кількість авіабомб, яку скидають росіяни на Україну, зросла у 16 разів. Тільки за перші 2,5 місяці цьогоріч окупанти використали понад 3,5 тисячі авіабомб. У ЗСУ тим часом шукають своє рішення для переваги над ворогом. А поки головний пріоритет – це дрони. Про це заявив Олександр Сирський. Далі цитата. Розвиток застосування безпілотних систем – це мій пріоритет. У ЗСУ за цей напрямок відповідає мій заступник, герой України, полковник Вадим Сухаревський. Шукаємо асиметричне рішення, щоб отримати якісну перевагу над кількісно переважаючим противником. Кінець цитати. А поки росіяни гатять бомбами по українських містах, енергетики щосили відновлюють пошкодження. Тільки за минулий тиждень співробітники ДТЕК повернули світло 40 тисячам родин. З 11 по 17 березня енергетики відновили постачання електрики у 40 населених пунктах Донецької, Дніпропетровської та Одеської областей, що були знеструмлені через ворожі обстріли. Найбільше постраждала Донеччина, там через активні бої без світла були понад 36 тисяч родин.
Тепер вони усі зі струмом. Під обстрілами перебуває і південь Дніпропетровщини, де постійно страждають оселі та енергоінфраструктура. За тиждень тут вдалося відновити енергозабезпечення для понад 2000 сімей. А на Одещині ремонтні бригади повернули світло для 1300 родин. Ось такі новини на цю мить. Більше інформації про події на фронті розповім у наступних випусках. Підписуйтесь на «Фабрику новин», щоб не пропустити. Бережіть себе. Зустрінемось.